До міської ради надійшло звернення про виділення матеріальної допомоги від мешканця міста Бердичева, який восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року, перебуваючи в зоні антитерористичної операції, отримав поранення. Діагноз: мінно-вибухове поранення, вогнепальні осколкові сліпі поранення м'яких тканин лівого передпліччя та лівого променево-зап'ясткового суглобу. Просять виділити йому допомогу на проходження лікування та подальшу реабілітацію. Всі необхідні документи для виділення допомоги є, як медичні, так і заява, ну і всі інші, які передбачені законодавством. Пропонуємо виділити матеріальну допомогу на лікування і проходження подальшої реабілітації в сумі двадцять п'ять тисяч.
Шановні, шановні друзі, справа в тому, що до мене підходили деякі депутати і ставили питання про те, що сума велика і чи вона відповідає реальному пораненню. Лариса Миколаївна, будь ласка, ви вивчали цю ситуацію, слово надається головному лікарю.
І враховуючи те, що е, даному е, учаснику АТО ще, е, ще буде проведено повторне оперативне втручання і довгий час реабілітації, визначилися з тим, що саме така сума необхідна для, для проведення лікувальних і реабілітаційних заходів.
Людина, ризикуючи своїм життям, снайпер попав, і е, жінка, яка була з Сергієм разом, також отримала серйозне поранення, е, отримала також підтримку і в тих громадах, де вона проживає. У мене є пропозиція підтримати висновок лікарні. Будь ласка.
Ми з великою повагою відносимося до тих волонтерів, які захищають нашу країну, які начебто не військовослужбовці, але ризикують здоров'ям. Я підтримую виділення коштів, безумовно, Адамяку, але є ще в нас одна така пропозиція. За ці останні роки багато у наших є постраждалих і волонтерів, і учасників АТО. Яка пропозиція? Пропозиція така. Управлінню праці і соціального захисту населення, наприклад, там протягом місяця чи півтора обстежити ті умови, як проживають, як лікуються. І тим людям, які ми колись виділяли кошти, ще додатково виділити, тому що різні ситуації є. Хтось, ну, вилікуватись дуже важливо, е, ну, так, важко. Але сьогодні і ліки дорого стоять, і треба реабілітацію проводити. Я хотів би, щоб ми включили такий пункт, якщо не місяць, може чуть більше часу, для того, щоб ми обстежили, перевірили і дали додаткову допомогу тим людям, які постраждали в зоні АТО.
Відносно матеріальної допомоги. Лише за минулий рік, я тут робила аналіз, півтори тисячі мешканців міста Бердичева, півтори тисячі отримали матеріальну допомогу з міського бюджету.
Які суми?
Значить, відносно тих, хто поранений і сім'ї загиблих.
Загалом.
Протягом кожного кварталу ми їх відвідуємо. Всі е, люди, які отримали поранення, зокрема, яким належить там компенсація за Відшкодування за квартири, з тими ми взагалі працюємо постійно. А так, взагалі, всі сім'ї у нас під контролем, я з ними особисто з усіма спілкуюсь. І якщо надходить заява про виділення матеріальної допомоги, то ми на неї реагуємо відразу.
Ні, питання.
Я пропоную проголосувати це рішення за Адам'яка. Тим більше це питання, воно стало е, відомим не тільки в нас в місті Бердичеві, а й всій Україні. Я думаю, що міська рада повинна це рішення підтримати.
Є пропозиція. Е, Я підтримую, безумовно, виділення Адам'яку, він поранений, все. Но давайте всім тоді виділяти не менше двадцяти п'яти тисяч. Приймемо рішення і будемо виділяти гроші, тому що е, в одного, вроді би, кажеться, незначне поранення, вибачте, але воно потім дуже е, важко сказується на здоров'ї цієї людини.
Шановний депутат.
Немає незначного поранення на війні, немає.
Валентина Васильівна, Валентина Васильівна, будь ласка, вийдіть.
Є легке, є тяжке. Тому є така пропозиція. Давайте приймати рішення не по дві, не по п'ять, а по двадцять тисяч виділяти зразу пораненим бійцям.
Починаючи із тих воєнних дій, які проходять на сході нашої держави, депутатами різних скликань розглядалися питання на основі того протоколу, який робиться спільно управлінням соцзахисту і лікарями. В цій комісії обов'язково на кожному засіданні присутня я, і виділялися кошти і десять тисяч, і п'ятнадцять тисяч, ви просто згадайте. Але я хочу ще раз уточнити той діагноз, про який Лариса Миколаївна, може, сказала просто поверхово. Мінно-взрывна травма, закрита черепно-мозгова травма, сотрясение головного мозга, агупа, агубаротравма, я не медик, вибачайте, открытый огнестрельный осколочный перелом пятой пястной кости левой кисти со смещением отломков, повреждение сухожилий, перестання функціонування діяльності пальця.
Валентина Васильівна, ми ж не проти виділяння коштів, не перечисляйте їх.
Тобто, ні, я просто говорю, це значить, що висновок медика, рука повністю кістка роздроблена, сухожилля пошкоджена, рука є на місці, але вона не функціонує.
Ну давайте вислухаємо, ви задали питання.
Я не медик, але я вам вже просто дохідливо об'ясняю. Через то, якщо, наприклад, є травма, що повреждені м'які ткані руки, це дві тисячі, три тисячі, п'ять тисяч. Коли була людина з опіками, ми виділяли більші кошти. Розумієте? Коли, вибачте, була ампутована рука і нога, і в нас є присутній депутат, було тридцять тисяч.
Так, давай, давайте не будемо про це говорити.
Ну я просто говорю, це йде про те, що кожна травма розглядається лікарями, це створюється комісія. Ми не можемо.
Валентина Васильівна, давайте не опускатися до того рівня, значить, і називати конкретні фамілії і імена.
Ні, ну я пояснила, чому такий висновок, щоб не думали, що ми щось робимо.
Будь ласка, сідайте, то ми далеко зайдемо. Шановні депутати, є пропозиція, було запропоновано на лікування Адам'яку, який постраждав в зоні АТО, виділити двадцять п'ять тисяч. Я прошу підтримати дану пропозицію. Голосуємо, хто за.